У Сумській обласній раді в закритому режимі депутатам представили Сергія Сезоненка, нового виконуючого обов'язки генерального директора обласного комунального агролісогосподарського підприємства Суми облагроліс. 8 червня 24 року я підписав розпорядження обов'язки генерального директора Суми Агроліс Сезоненка Сергія Анатолійовича. Людина Фафова закончив Харківський аграрний. Інститут колосальний опыт на фракції Слуга народу його кандидатура підтримано. Підприємство должно працювати. Працювати на область, на військових. На перемогу під час відрекомендування колективу сумо Балагролісу нового керівника Сергія Сезоненка голова сумської ОВА Володимир Артюх заявив, що підприємство в збиткове та фігурує в корупційних скандалах, тож побажав швидких та якісних результатів на посаді. На жаль, на сьогоднішній день підприємство хворіє серйозними хворобами. Перше це корупційна складова. Сьогодні у нас ведуться досудове слідство справі стосовно керівників семи дочірніх агролісподарських підприємств, сума Агроліс». Здійснили реалізацію лісопродукції за прямими договорами, чим спричинили збитки понад 11 мільйонів гривень. Незаконна вирубка дерев парі дуб та ясен. Я дуже дякую за прийняте рішення головою облради щодо керівництва. Я впевнений, що сьогодні підприємство буде оживати економічно головне, в цьому ще є одна проблема, чому я і прийшов до вас. Стан війни. Військові звертаються відповідними заявками щодо забезпечення їх лісом. Підприємство не виконало замовлення, оборонне замовлення Звертаю увагу. Це виключно йде на території Сумської області щодо будівництва фортифікаційних споруд. Це жахлива ситуація, коли ми кажемо, що все для фронту, все для перемоги, а наше підприємство не виконує. Впевнено, що ці задачі головні щодо оборонних задач, щодо економічних задач і боротьби з корупцією, нове керівництво виконає. Сам новопризначений керівник подякував за довіру та запевнив, що докладатиме максимум зусиль для ефективної та результативної роботи суми облагролісу. Обіцяю. Усім своїм досвідом, практикою, знаннями та злагодженою роботою підприємств покращити фінансово-економічну ситуацію в області, підняти рівень роботи самих підприємств, покращити життя та, та добробут людей, які працюють в колективах цих, цих підприємств. Обіцяю своєчасно та сумлінно виконувати завдання. Які покладає на нас держава та керівництво області, тому ми сьогодні з вами стоїмо на одному з перших оборонних рубежів держави, який ми повинні забезпечити усім необхідним та в терміни. Що стосується нашого з вами профільного напрямку, У мені повних 51 рік, 27 із них, тобто більше половини, я пропрацював. В лісовій галузі починав працювати з лісоруба, тобто вальником лісу працював стаж роботи директора у мене 10 років в трьох лізоспах. Куди б я не приходив, лісгоспи були збиткові. Через місяць, через два лісгоспи вже розквітали. На сьогоднішній день у нас задача одна: підняти підприємство з От, Бо є певні недоліки, є оперативна інформація у мене. Це Невиконання фінпланів або дуже слаба їх рентабельність, десь невиплати виплати заробітних плат, кримінальні провадження. Наша задача з вами почати працювати з першого дня, з перших хвилин на державу і прибутково. Нагадаємо, за останні сім місяців, після раптової смерті наприкінці листопада 2023 року керівника суми Облагроліс Олександра Будника це вже другий виконуючий обов'язки генерального директора.